Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масована російська атака по Києву та іншим українським містам і регіонам, звісно, це не просто бажання знищити українську енергетику та інші інфраструктурні об'єкти нашої країни. Це ще й путінська відповідь Трампу. Демонстрація того, що російський президент не тільки не збирається відмовлятися від своїх максималістських вимог щодо завершення російсько-української війни, але й демонструє, що він готовий вирішувати питання війни і миру силою, а зовсім не перемовинами із американським колегою. Варто помітити, що після того, як відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа, Москва намагалася певний час утриматися саме від масованих атак, хоча напади на українські міста з метою знищення енергетичної інфраструктури продовжувалися. Але як тільки міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров не зміг ні про що домовитися із державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, і стало очевидно, що у Білому домі не впевнені у тому, що варто проводити зустріч між Путіним і Трампом. Сам Трамп сказав, що хотів би результативної зустрічі і буде 2 дні міркувати, чи варто йому взагалі зустрічатися із російським колегою. Відразу після цього ми побачили масований комбінований обстріл Києва та інших українських міст. Хоча, як повідомляли моніторингові канали кілька днів тому, Москва вже давно була готова до такої атаки. І от новий злочин, загибель людей, родичам яких хочеться висловити свої щирі співчуття цим ранком. І демонстрація того, що Росія готова продовжувати війну на винищення сусідньої держави з метою її остаточної ліквідації. Адже ми маємо з вами пам'ятати, що метою Путіна у російсько-українській війні є зовсім не Донбас і не нейтральний статус України, і не права російської мови і російської православної церкви на чужій землі, а саме ліквідація української державності як такої і української ідентичності як такої. Саме це є ідеологічною і національною метою Владіміра Путіна та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників, які продовжують підтримувати російсько-українську війну, незважаючи на мобілізацію та економічні поневіряння росіян.
Таким чином, висновок з того, що відбувається, доведеться робити саме Дональду Трампу, якому Путін знову демонструє свою готовність не звертати уваги на репутацію американського президента і те, як він виглядає у світі після чергових розмов із російським колегою. Звісно, зараз у Сполучених Штатах можуть вирішити і не реагувати на чергову комбіновану атаку, на загибель людей, діяти так, як діяли щодо реакції на подібні події упродовж останніх місяців, коли кожний путінський злочин сприймався просто як ексцес війни. Ну, не можеш насправді Трамп кожного разу помічати, що Путін не звертає увагу на його бажання припинити загибель людей. Але насправді набагато більш логічною була б жорстка реакція на путінські дії. Реакція пов'язана не з ескалацією слів, на яку російському президентові начхати, а із ескалацією дій, майстром якої на сьогоднішній день у світовій політиці є саме Путін, а зовсім не Трамп. І такою реальною ескалацією дій мала б стати дієва допомога Україні. І тоді, коли мова йде про систему протиповітряної оборони, і тоді, коли мова йде про нову зброю, яка мала б знищити російську нафтопереробку і поставити під сумнів безпеку військово-промислового комплексу та інших важливих для Росії економічних і інфраструктурних об'єктів. Реальною можливістю якимсь чином протистояти російським атакам на українську інфраструктуру може бути тільки знищення пускових установок, які використовуються для російських злочинів проти українського мирного населення, місць, де виготовляються ракети і дрони, місць, де ухвалюються рішення про злочини проти мирного населення. Тільки це могло б не стільки примусити росіян подумати про необхідність більш цивілізованої поведінки і миру на європейському континенті. Повірте, що вони про це думати не будуть, а просто зменшили б їхні можливості на наступних етапах виснажливої російсько-української війни. Ось якою мала б бути американська реакція. Ну а тоді, коли Путін бачить, що Трамп намагається його залякати словами, які для російського президента та його оточення нічого не значать, і є швидше приводом чергово посміятися над американським президентом та його адміністрацією. Коли Трамп побоюється будь-яких реальних військових поставок Україні, щоб не створити причини для російсько Американської конфронтації, коли Трамп думає про гроші, які можна зекономити на допомозі Україні, навіть не усвідомлюючи, що він ставить під сумнів безпеку самих Сполучених Штатів, які на очах світу перетворюються на того самого паперового тигра, про якого Трамп згадав, коли мова йшла про Путіна. Ну, звичайно, в такій ситуації примусити російського президента не те, щоб завершити російсько-українську війну, а навіть на 10 хвилин замислитися про те, що її варто призупинити чи припинити, не може практично ніхто. Ну і очевидно, що ми бачимо вектор мислення Путіна. Він знає, що його бандитські війська не можуть захопити багато української території. Цей висновок будь-хто зробив за майже 4 роки цієї виснажливої війни. Але він сподівається, що Україна згниє всередині, що він дестабілізує українське суспільство, що він заморозить Україну і примусить якнаймога більше її мешканців залишити територію, яку росіяни вважають територією своєї майбутньої окупації, що він змінить самі настрої в українському суспільстві і переконає українцям, що варто вже капітулювати і поставити крапку на державному експерименті. Тобто Путін воює насамперед із тилом. Путін воює насамперед із людьми. Путін воює насамперед із українським народом, щоб цього народу більше ніколи не було на етнографічних мапах сучасного світу. І кожний удар по українській енергетиці нагадує нам про головну мету російського президента та його презирства до американського. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!